Nissan Leaf 2018 року, 42 тисячі кілометрів пробігу, весь в оригінальному окрасі. Непогана комплектація, мертві зони, клімат, тепловий насос, парктроніки передні, задні, безключовий доступ, 16 легкосплавні дисочки. Ззаду у нас тонування, шкіряне кермо, камера заднього руху, e-pedal, екорежим, два ключі. Машинка привезена з Італії, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Перша реєстрація буде орієнтовно 2000 гривень. Автомобіль в наявності в Вінниці, готовий до любих ваших перевірок. Така от пушечка. Повне відео, до речі, по ньому на YouTube. Переходьте на YouTube, дивіться повний відосик по ньому.